Так, ну і в якості завдання до цього попереднього відео побудуйте гістограми для вибірок другої і третьої. Так? Тобто ви вводите, ну, власне, це можна зробити двома командами. Отакими. Hist D. Дивіться, можна в одній комірці їх вводити. От ви перше, використовуючи вектор, команду ccombine, комбінуєте всі числа вибірки через кому в один вектор, зберігаєте результат в змінній D, потім цю змінну D ви передаєте команді hist, і вона по цих всіх числах будує графік. Значить, от ви робите для оцих чисел, і друге в другій комірці, або можна прямо в цій комірці, в одній комірці, як вам зручно, отак можна. Тільки різні будуть вибірки. Побудувати гістограми ще для цієї вибірки, для цієї, ну можете і для цієї повторити за мною, так? І порівняйте їх між собою. От ці три гістограми.